Приветствую вас на моем канале. 13 сентября, день. У нас немножко солнышко выглядывает, но все равно после дождя прохладно. Город продолжает сотрясать скандалы, то с гуманитаркой, теперь с оптимизацией больниц. По поводу роддомов там хотят объединить, отказали в помощи девушке в девятом роддоме, повезли в первый. В общем, скандал за скандалом. В целом обстановка в городе спокойная. Утром была одна воздушная тревога. На этом как бы и все. Особых таких новостей и нету. Посмотрим, что будет дальше. Попробую я видео прикрепить, не знаю, пройдет и не пройдет там по скандалам, по оптимизации больниц. Будем надеяться, что пройдет.
Доброго ранку, шановні запоріжці. Моє прізвище Аверченко Євген Григорович, я завідувач пологовим відділенням пологового будинку номер 9. Хочу звернутися до вас за допомогою. Ми маємо знову випадок свавілля, безладу в Запоріжжі. Міська влада навмисно намагається нашкодити праці пологового будинку. Жінка нашого району, яка мешкає по вулиці Василя Сергієнка, прізвище Здоренко Євніка. Їй 23 роки. У неї будуть відбуватися перші пологи. Опівночі вона звернулася до швидкої допомоги з початком пологової діяльності. Черговий швидкої допомоги оголосив, що 9-й пологовий будинок не працює. І жінці було рекомендовано госпіталізуватися до 4-го пологового будинку. Жінка була в курсі цих справ, які навколо 9-го пологового будинку проходять на даний момент. І своїм транспортом, тобі ж навіть не своїм транспортом, а таксі приїхало в пологовий будинок. Хочу запитати швидку допомогу своїх колег. Скажіть, будь ласка, яким наказом ви користуєтесь, коли відмовляєте жінкам нашого району для госпіталізації в наш пологовий будинок?
До якої совісті мені ще потрібно вас закликати, коли ви перешкоджаєте нашій роботі? Шановні запоріжці, якщо ви не байдужі до нашого пологового будинку, до наших жінок, до наших вагітних, роділь, які отримують допомогу нашому пологовому будинку, в нашому Хортицькому районі, будь ласка, поширте це відео. Сьогодні вночі також такий же випадок стався з гінекологічною пацієнткою. Їй теж було відмовлено для госпіталізації в наш пологовий будинок. Жінка сама на таксі теж добиралася до пологового будинку. Доки цей безлад і свавілля буде продовжуватися. Дякую вам за увагу. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо.